Відомий інсайдер оприлюднив інформацію стосовно Михайла Мудрика. Зінченко залишиться в Аяксі. Ну і УПЛ, яка повернулась. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте козацьку вподобаєчку, а головне не питайте, чому я сижу в куртці. Дуже в куртці, боже, я, ну, коротше, ви зрозуміли, типа, в куртці, ти, там буква Т має бути. Дуже зимно, але без новин футболу вас відпустити не можу. Тому ставте вподобаєчку і давайте починати. Вінгер Шахтаря Хусрав Тоїров продовжить кар'єру в Істіклолі. Лол. Гірники віддали гравця в оренду, яка розрахована до тридцятого листопада двадцять шостого року. Шахтар придбав Тоїрова, нагадаю, у Атирау в березні двадцять третього за триста тисяч євро. Ну і не прижився. Бувають сни з температурою тридцять дев'ять, а бувають трансфери. Тепер постійно треба кудись дівати, доки контракт не закінчиться. Та в принципі за триста ка спробувати молодого проспекту звучить і непогано ніби. Питань нема. триста ка насправді небагато, тільки проспект у цьому випадку так і не приїхав. Друзі, повернулась наша улюблена українська прем'єр-ліга. Повернулась матчем Верес СК Полтава, у якому гості вели з рахунком два нуль до тридцять першої хвилини, і це був справжній шок. Ну, але Верес в домашніх стінах перевернув цю історію, і от що цікаво, у Вереса немає поразок в останніх п'яти матчах. Три перемоги та дві нічиї. Ну, власне, хороший такий камбек і ідеальний абсолютно сценарій, як для повернення української прем'єр-ліги. Продовжилось, друзі, у Києві, де «Динамо» приймало львівський «Рух». Жахливе поле, температура мінус десять, а за відчуттями всі мінус сто десять. Динамівці, в принципі, в цьому матчі домінували. Звісно, поле грало на користь е, руху, оскільки оборона, оскільки оборонятись, оскільки, ну, комбінувати було, в принципі, якби складно. Ну, але рух не, не витримав, не втримав е, нічию в нуль нуль. Голом відзначився Матвій Пономаренко, і в підсумку «Динамо» забирає важливі три очки. І тут я хочу додати коментар від Ігоря Костюка, який сказав наступне: немає жодних факторів, які могли б завадити «Динамо» фінішувати першим. Немає жодних факторів, які б могли завадити нам згадати цю фразу в кінці сезону. Ну, друзі, з приводу цього матчу можу сказати, що «Динамо» було вкрай складно. Так, «Динамо» переважало, звісно, рух, домашнє поле, рівень гравців. Ну, але тим не менше, не можу сказати, що «Динамо» прям вразило. Цей матч я, до речі, дивився з трибуни і можу вам сказати, що температура справді була прям мінус сто десять. Ну і, друзі, продовжуємо дивитись українську прем'єр-лігу. Зокрема, сьогодні два поєдинки. Епіцентр зустрічається з ел ен зе о тринадцятій нуль нуль, а Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграє з Кривбасом о п'ятнадцятій тридцять. Дивіться українську прем'єр-лігу. Прямуємо далі до наших у Європі. Олександр Зінченко може продовжити контракт з Аяксом. Українець хоче віддячити клубу. Ось така от, друзі, інформація з'явилась. Як ви знаєте, Саня Зінченко Травмував хрести, ну і точно не зіграє до завершення цього сезону. І Сашко навіть піде на значні поступки щодо заробітної плати. Ну, це справді досить respectful moment. Офіс Аякса такий: ну нахер. Їдемо далі до Михайла Мудрика. Інсайдер Арон Раміро, який висвітлює новини лондонського Челсі у Твіттері, оприлюднив інформацію стосовно вінгера Михайла Мудрика. Журналіст стверджує, що футболіст збірної України відбуває трирічну дискваліфікацію у зв'язку з порушенням антидопінгових правил. Завершення його відсторонення припадає на січень двадцять сьомого року, коли він зможе знову вийти на поле. Ну а поки, як то кажуть, можна пограти в ка ес і поганяти поляків. Ну і на сьогодні, друзі, це всі новини. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і папа, одягайтесь тепло, пийте каву і не сумуйте.